Привіт! Буває така ситуація, що коли записавши відео на мобільний телефон чи фотокамеру, при його перегляді ми бачимо, що відео записалось в вертикальному положенні, а не в горизонтальному, і нам незручно його переглядати. Для того, щоб виправити цю помилку, я пропоную скористатися програмою Windows Movie Maker. Ця програма входить в комплект Windows X P, а для Windows сім ви можете скачати її з офіційного сайту Microsoft. Важить ця програмка приблизно сім мегабайт. І так, заходимо в програмку Windows Movie Maker. Так, спочатку нам потрібно загрузити файл для обробки. Тому заходимо в Import Video, вибираємо наш файл, де він знаходиться, нажимаємо на ньому два рази лівою кнопкою мишки, і файл загружається в програму. Загрузився. Тепер для його обробки нам потрібно перетягнути його на шкалу. Тому наводимо на файл курсор мишки, зажимаємо лівою кнопкою мишки і тягнемо його на шкалу. Відпускаємо. Все, тепер можемо його обробляти. І так, зараз ми побачимо, як виглядає наше відео в оригіналі. Як бачимо, зображення в вертикальному положенні і переглядати його неможливо. Так, тепер наводимо стрілку курсора на відео, нажимаємо праву кнопку мишки, вибираємо відеоефекти. І в даному віконечку ми бачимо, що в нас є можливість повернути відео на сто вісімдесят, двісті сімдесят і дев'яносто градусів. В даному випадку нам потрібно повернути на дев'яносто градусів наше відео вниз. Тому нажимаємо дев'яносто градусів поворот і нажимаємо ОК. Запускаємо і бачимо, що наше відео тепер можна переглядати.
Так, тепер нам потрібно зберегти наше відео, щоб ми могли потім його переглядати. Нажимаємо на сохранення на комп'ютері, надаємо назву для фільму і вибираємо, де ми будемо його зберігати. Нажимаємо Далі. І знову нажимаємо Далі, після чого відео буде записане у нас на комп'ютері. І ми зможемо його переглядати. Дякую за увагу.